Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас відновлений та готовий до продажу ще один ноутбук. Це розповсюджена модель виробника Asus, а саме лінійка TUF модель F X п'ятсот п'ять G T. Для тих, хто знається на моделях, зрозуміло, що це п'ятнадцятидюймова модель, п'ятнадцять і шість дюйма матриця з процесором Intel, ну це з індексу G T. Давайте подивимося, що це саме за процесор, всі детально характеристики. Так, ну одразу можна сказати про те, що ноутбук, скажімо, досить продуктивний, тому що процесор, як бачите, тут ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H, дуже непоганий процесор, потужний, детальні характеристики будуть у нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Він, до речі, не дуже сильно відрізняється навіть від процесора десятого покоління. А далі має дискретну відеокарту G T X шістнадцять п'ятдесят. Цю відеокарту я вже відношу до базового рівня, тому що хоча вона шістнадцятої серії відеокарт, але ж молодша, скажімо, її версія п'ятдесят, шістнадцять п'ятдесят, вона має чотири гігабайти відеопам'яті. Це вже джі ді ді ар шість має бути, подивимося в джі пі ю зет, щоб впевнитись в цьому. Але ж шина даних сто двадцять вісім біт, ну тобто це, скажімо, базова відеокарта, але базова ігрова. Тобто на цій відеокарті можна робити значно більше, ніж на неігрових, менш потужних продуктивних відеокартах. Ну і, звісно, крім неї, цієї дискретної відеокарти, є відео, яке вбудовано в процесор Intel, на яке система буде перемикатися задля економії енергії, тобто ноутбук буде працювати від батареї довше від цієї вбудованої відеокарти. До речі, на сайті в нас буде скріншот, скільки цей ноутбук працює від батареї, там було чотири до чотирьох годин. До речі, одразу давайте про батарею. Батарея, як бачите, має три відсотки зносу, ну, тобто ось її на даний момент залишкова ємність. Майже не зношена, має всього лише сорок циклів зарядки-розрядки, тобто в дуже гарному стані. Давайте одразу диск. Диск, який знаходиться в цьому ноутбуці. Як завжди, у нас ми встановлюємо в нашому сервісному центрі швидкий ем два, ен ві ем і, пі сі ай Express. Це саме ті диски, які мають оптимальну швидкість. До речі, вони є дуже надшвидкі, які ще й перегріваються. Ці просто, це тут встановлений просто швидкий, тобто з ним не має бути проблем з температурами. Як бачимо, диск пропрацював сто сорок п'ять днів, за цей час було записано біля семи терабайт інформації, ну тобто десь приблизно, скажімо, біля року цей ноутбук, я гадаю, встиг пропрацювати. дев'яносто вісім відсотків залишку здоров'я, сто відсотків швидкодії, тому диск тут стоїть чудовий, повністю робочий. Щодо оперативної пам'яті, бачимо вісім гігабайт, це одна планка встановлена в слот, є ще один вільний.
За вашим бажанням можна довставити, довстановити ще одну планку на вісім гігабайт, отримати, по-перше, шістнадцять гігабайт, це вже більш ніж достатній комфортний обсяг відеопам'яті, і ще отримати п'ятнадцять відсотків продуктивності за рахунок саме двоканального режиму. Так, екран, який в цьому ноутбуці? Ну, завжди в цих ноутбуках, як бачите, якісні екрани, дуже великі кути огляду, близькі до дев'яноста градусів. Екран цей в нас це еф еф ес, аналог ай пі ес, сто двадцять герц частота оновлення цього екрану, до речі, тисяча до одного контраст. Я такий контраст називаю вже підвищеним, тому що звичайний контраст в бюджетних моделях десь приблизно сімсот-вісімсот до одного. І матриця в нас шістдесят один відсоток кольорової палітри ес ар джі бі, тієї, яка використовується системою. Ну, тобто небагато, але ж, як бачимо, кольори виглядають на цій матриці значно кращими, ніж, наприклад, на звичайних Т Н, там, де дуже невисоке це кольорове охоплення. Так, давайте переходити до стану. Стану ноутбука дуже гарно. Ноутбук, до речі, приїхав з коробкою навіть є, залишилась. Є навіть ось така з матерії, можна підкладати прокладка між екраном та клавіатурою, щоб не відбивалось. До речі, і нічого на екрані на поверхні немає, він ідеальний, проблем зовсім немає. Є навіть ось такий мішечок заводський, який, в якому цей ноутбук вкладався в коробку. З якихось ознак використання можна знайти на цьому ноутбуці невеличкі подряпини, ось такі. Але сам корпус повністю цілий. У мене до нього ніяких претензій не було. Ну і дивіться, в якому стані знаходиться топкейс, в якому стані клавіатура. Навіть не бачу потертостей від використання. Так, давайте по портах. Набір портів тут звичайний для бюджетника. Вже тисячу разів я розповідав, що тут у нас в туфах п'ятсот п'ятих, майже всі вони з цієї сторони з лівої. Роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення ось такий з цим ноутбуком, сто вісімдесят ват, саме тієї потужності, який має бути з таким ноутбуком. Мережа підключення LAN, ейч ді ем ай зовнішній монітор. Ось знаходяться тут у нас три ю ес бі порти. Ну, дещо е, тісне розташування ось цих двох портів, вони поруч. Треба дивитись, бо дві флешки, наприклад, дуже буде важко підключити. Але е, якщо приноровитись, там сюди підключати, наприклад, кабелі, а сюди флешку, можна працювати нормально з цими трьома портами. І роз'єм, як бачите, три з половиною дюйми для підключення навушників. В передній частині немає нічого, з цієї правої сторони теж в п'ятсот п'ятих нічого немає, там вже в п'ятсот шостій моделі з цієї сторони з'явився один порт. В цьому ноутбуці його немає. А, так, е- завжди питають в мене про клавіатуру та потужність відеокарти.
Клавіатура має, як бачите, різнокольорове підсвічування. Ці, ці режими можна змінювати. В цьому ноутбуці вже встановлена відповідна програма, утиліта. Це у нас Armoury Crate. Тож, як бачимо, режим чотири статичний, це той, який, бачите, один колір. Звісно, його можна змінювати, вибирати на свій розсуд. Далі дихання, ну або пульсація. Ось так виглядає цей режим. Також можна змінювати колір. Ну, стробування навряд чи буде хтось собі вибирати, бо трохи подразнюючи такий, як на мене, режим. Ну і зазвичай на цих ноутбуках встановлюється режим саме цикл кольорів. Він виглядає найбільш органічно, при цьому вони просто змінюються по черзі. А, є регулювання яскравості. Як завжди, раз, два, три та вимкнено. Ось такі режими регулювання. Так, давайте переходити до відеокарти. Ну, наприклад, в системному, в системній роздільній здатності. До речі, є веб-камера для тих, для кого важливо, щоб вона в ноутбуці була. Так, дивитись параметри відеокарти нам, як завжди, допоможе джі пі ю зет. Бачимо, що працює джі ті екс шістнадцять п'ятдесят за кількістю кадрів. Ну і тут підписано, що вона працює, тобто з роботою відеокарти все в порядку. Це е, характеристики цієї відеокарти, кого це буде цікавити, переходимо до даних. Ось саме дані. Що ми тут бачимо? Board Power Draw, який зазвичай приймають за потужність відеосистеми, це, як бачимо, п'ятдесят ват. А щодо самого відеочіпа, його потужність бачимо споживання десь приблизно тридцять три вати. Працює в режимі пе ве ер, ну, тобто ноутбуки всі в нас відтестовані. Звісно, що все це було оглянуте. В цьому ноутбуці, якщо я не помиляюсь, буде в описі в нас сказано, ремонт материнської плати відбувався, замінили хаб. Це ми робимо професійно, є в нас ці мікросхеми, ну, тобто це типова процедура для нас, це нічого такого специфічного. Звісно, що робимо ми це все, як завжди, якісно і надаємо звичайну гарантію три місяці при зверненні в наш сервісний центр, а на цей ноутбук буде надаватись повністю повна гарантія шість місяців.
Тож, бачите, все працює. Ноутбук, знову ж таки, зібраний з новою термопастою, почищений, без пилу, його там май-, майже не було, це видно із стану. Тому в дуже гарному стані є ось такий ноутбук TUF еф ікс п'ятсот п'ять джі ті. Непогана модель на процесорі Intel, до речі, як я вже сказав, потужному процесорі дев'ятого покоління. Тому якщо комусь буде потрібен такий помічник, наприклад, ну, навіть в дорозі, бо все ж таки чотири години автономної роботи в цього ноутбука є, якщо використовувати не на великій потужності, ну або ж на стаціонарному якомусь місці. З процесором ай сім дев'яносто сім п'ятдесят ноутбук буде працювати з та всіма, я думаю, програмами, буде працювати бистро, швидко на, знову ж таки, ес ес ді швидкому ен ві ем і пі сі ай Express. Ну, єдине, що не можна буде на великих налаштуваннях гратись в ігри, тобто це, можна сказати, не самий найкращий вибір для геймера, тому що все ж таки відеокарта джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, але ж через те, що вона не дуже потужна, це буде е- зберігати батарею, від довше від неї він буде працювати, е- і не буде, буде менше грітись, тому що чим менша потужність відеокарти, звісно, тим менше тепла буде виділятись при роботі цього ноутбука. Отже, ось такий Asus еф ікс п'ятсот п'ять джі ті. Якщо будуть запитання якісь щодо цього ноутбука, ось за цим номером ви можете звертатись в месенджери Viber, WhatsApp, там дуже зручно надавати вам інформацію, як текстову, так і відео чи фото. Якщо знаходитесь в Києві, можете приїхати побачити цей ноутбук власними очима в нашому сервісному центрі. Якщо знаходитесь в іншому місті, також можна його замовити безпечно, тому що ми відправляємо цей ноутбук без передоплат за сам ноутбук, тільки триста гривень за доставку. Після цього на залишок суми він буде відправлений на ваше відділення. Одразу попереджаю, що гарантія на цей ноутбук складає шість місяців і надається вона за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Пошкоджувати його не можна, заклеєний гвинт цим стікером. Тому якщо у вас буде бажання зміни конфігурації, збільшення, наприклад, диску ес ес ді, додання ще одного диску два з половиною дюйми, встановлення вашого якогось диску, збільшення оперативної пам'яті, тоді краще до нас звернутися з цим проханням заздалегідь, для того, щоб ми всі ці зміни зробили, всі ці комплектуючі у нас є, відкоригували вартість згідно цих змін, і ноутбук до вас поїхав одразу вже саме в тій конфігурації, якій треба, з перевірений, з гарантією на все, ну тобто, щоб у вас не було ніяких проблем, щоб ви вже далі просто користувалися цим ноутбуком спокійно, маючи гарантію. Так. Ще хочу сказати, що ноутбук приїде, звісно, з встановленою системою, з усіма драйверами. Як бачите, в комплекті є блок живлення та ми надаємо кабель одразу для розетки під під нашу розетки одразу, не треба ніяких неякісних перехідників. Все максимально, щоб було надійно, без якихось проблем в майбутньому. Перевіряйте його у вас на відділенні в режимі максимального навантаження. Система, яка встановлена, активована цифровою ліцензією в мікросхемі BIOS, яка знаходиться, тобто вона активована з усіма драйверами, програмне забезпечення якесь для тестів є. Все, що треба на робочому столі, можна з собою навіть флешки не брати, все перевірити, потім просто видалити його і будете користуватись ноутбуком. І впевнившись в тому, що все працює, сплатити решту суми на новій пошті, накладений платіж, та стати власником цього ноутбука. До речі, нагадую, що нова пошта за накладений платіж бере свою комісію. Це ви зможете з'ясувати на новій пошті, треба це обов'язково враховувати. Ще є нюанс у вигляді того, що на цьому ноутбуці встановлена система Windows десять. Ми рекомендуємо користуватися саме цією системою. На цій системі ноутбук був протестований, все було в порядку. одинадцята Windows, на наш погляд, ще не зовсім стабільна, тому не варто її оновлювати, відмовляйтесь від оновлень, тому що є вже випадки тоді, коли в людей з'являються якісь нюанси там щодо виходу із сна, чи навпаки з засинанням ноутбука. І це саме через те, що була встановлена система Windows одинадцять і є якісь проблеми її відповідності з прошивкою BIOS. Треба потім оновлювати BIOS або якісь змінювати драйвери. Для того, щоб не було цих проблем, на мій погляд, нічого специфічного в одинадцятій системі немає для того, щоб переходити, змінювати десятку. Але якщо ви все ж таки захочете це зробити, без проблем це можна зробити без втрати гарантій. Тільки одразу попереджаю, що якщо виникнуть якісь нюанси або проблеми, треба буде знову-таки повернутися до десятої системи з, з всіма драйверами з сайту виробника. І тоді вже, якщо ці проблеми залишаться, звертатись до нас за гарантійним обслуговуванням. Тож, якщо ви не хочете робити ці зайві рухи, краще користуватись десяткою, як я і казав. Тож, ось такий Asus F X п'ятсот п'ять D T в чудовій конфігурації, в чудовому стані, повністю перевірений, з нашою гарантією від нашого сервісного центру на термін шість місяців. Продуктивний, можливо, не з, не, не з самою потужною чи не з потужною відеокартою, відеокартою базового рівня, але з чудовим продуктивним процесором, який вам дозволить працювати з програмами дуже швидко та без будь-яких проблем. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.